Знаєте, у мене з Селеною Гомес набагато більше спільного, ніж ви собі можете уявити. І зараз я кажу не про Оземпік. Нас об'єднує одна хвороба, яка кожного дня нагадує нам, що твоє тіло – це не про зовнішність, це про щоденну роботу, про біль, про набряки, про втому, про зміни ваги. І так, це хвороба системний червоний вовчак. Зараз СеленаГомес отримує сотні коментарів через те, що її звинувачують, що вона колить Оземпік. Але у мене лише одне запитання. А ви впевнені, що знаєте, через що людина проходить, перш ніж її осуджувати? Бо от я, як людина з цією ж хворобою, можу чітко сказати, що наше тіло – це не тренд. І, звичайно, це не хайп. Це реальність, у якій ми будуємо своє найкраще життя, попри все. Тому, перш ніж писати щось під фото будь-якої людини, замислітесь над тим, що ви бачите лише картинку, а ось історія завжди глибша. Можливо, замість хейту треба просто підтримати людину і сказати, що вона просто гарно виглядає.
Call me when you break up.